Усім привіт, друзі та колеги-далекобійники. В цьому випуску ми разом з дружиною провели двадцять четвірку в Німеччині, тому що не вийшло ці вихідні попасти додому. У нас була вигрузка в суботу вечором на одній фірмі. Ми привезли сюди кавуни і зараз їдемо, маємо три завантаження в сторону Іспанії. Знаю, що одне на Сарагосу, а інше поки що не знаю, куди вже по ходу будемо бачити. Приїхав вже на завантаження, і в цьому випуску я буду вам більше показувати оці процеси загрузок саме і вивантаження, тому що в цьому рейсі я не сам і...
Я тобі в цьому всьому допоможу. Я буду все знімати, все ходити всюди. Все так, як ти мені будеш казати, я буду все знімати.
Так, в цьому рейсі більше таких буде моментів, де я заїжджаю під рампу, паркуюся, десь може щось якісь складні рампи будуть. Зараз така рампа не дуже важка була, але також покажемо, як ми заїжджали.
Тому що є багато рамп, де обмежений простір, обмежений, обмежене бачення, щоб бачити, як заїжджати.
Так, так, так. О, зараз, виходить, я стою під рампою, і мені було легко звітам заїхати. А ось цей водій, там, бачите, медведик є, він приїхав, оцей медведик сюди під рампу. І йому насправді дуже складно, він в притірочку просто йшов. У мене місця тут більше зліва, і мені було легше заїхати під рампу. А от цього водія, от тільки що він приїхав, оцей медведичок, в нього не було так багато місця, і складно було. Можливо, у нас теж будуть якісь такі складні рампи, постараємося вам в цьому рейсі більш все детально взагалі все показувати. Читаючи ваші коментарі, я бачу, багатьом цікаво це заїзди під рампу, тому що ну не всі, хто мене дивиться, працює на фурі, і багато хто планує йти. І навіть коли я починав працювати на фурі, для мене заїзд під рампу це було насправді найдуже складно. І бувало таке, що я пам'ятаю, в мене перший рейс був якраз на Іспанію, і я просто сорок хвилин не міг заїхати під рампу. Просто було на фірмі десять рамп, нуль фур, і Андрій просто не може сорок хвилин заїхати під рампу. Тому постараємося вам все показати, як є заїзди на паркінги, як оце паркуватися, коли тяжко шукати, тому що, мені здається, нам і сьогодні буде знайти тяжко паркінг, тому що ми поки загрузимося, поки виїдемо десь в Франції перед Парижем, за Парижем вже буде складно знайти в десятій вечора парковку. Так як нас в суботу було вивантаження з обміном палет, і я не всі палети поскладав, ще потрібно шість палет поскладати. А кажуть, оце що на рефі тільки відкрив, закрив двері. Ага. А мало хто каже, що треба оці палети, не знаю, скільки, ну, десь по кілограм п'ятнадцять-двадцять таскати.
Друзі, також хочу вам порекомендувати дуже класний навігатор, яким сам особисто користуюсь, який називається ODYSSEUS. Дуже класно водить по Європі, дуже гарно обводить пробки, також дуже зручний пошук паркінгів. В настройках навігатора ми ще можемо виставити настройки А Д Р, якщо ми перевозимо А Д Р, і у нас не буде проблем при проїзді якихось тунелів, у нас буде просто дуже гарно обводити. Також, що мені подобається цей навігатор, що можна поставити спутникову карту, що є зручно при вивантаженнях, при загрузках ми можемо приблизити і подивитись, де заїзд на фірму. Посилання на цей навігатор ви знайдете в описі під відео. Поскладав я палети в палетники, дві палети не влізлося. Я не знаю, як нас взагалі мало бути після вивантаження в суботу. Нам мали віддати тридцять палет, а чомусь віддали тридцять п'ять. Звісно, тридцять три я поскладав палетники, оце вісім не доскладав в суботу, сьогодні доскладував вісім. І виходить, що залізло тільки шість, дві не влазить. Побачу, скільки нам грузу загрузять. Якщо буде місце на ці дві палети, то довезу їх до бази, бо, як то кажеться, палети лишні не бувають, тим більше євро. То десь мені запишуть, можливо, десь колись загублю, то буде, що я п'ять палет лишніх <laughs> намутив, як то кажеться. Їдемо на другу загрузку, до загрузки, скільки нам тридцять два кілометри. Швидко їхати не буду, всі тридцять два кілометри нам їхати по націоналці, і я по цій дорозі сюди їхав, то три-три ноги стояло. Тобто, якщо їхати от сімдесят, то вже камера сфоткає. Нам скільки по Одесеусі? тридцять один кілометр ще до загрузки. Краще їхати сімдесят, навіть не сімдесят, я би сказав шістдесят два шістдесят три, так точно камера не сфоткає. Ну, можна їхати сімдесят, ці три ноги, вони такі трошки високі, їх видно, але краще не порушувати.
Стійте.
Що?
Яка по складності рампа?
Рампа насправді дуже легенька, бо можна по прямій заїхати. Але просто ось це мене бентежить. Що це таке? Ага. Пластик, що просто в притірочку. Просто в притірочку. Це що таке? Ага. Приїхали ми вже на завантаження, встали під рампу. Рампа насправді не складна, просто що я замітив дуже-дуже вузенька. Але не складна тим, що можна ось просто по прямій заїхати. І кохана зробила нам ось такі гарні бутербродики, авокадо, яєчко і помідорчик з хлібчиком. Так що будемо снідати, грузитися і їхати на третє завантаження, воно знаходиться три кілометри звідси.
Загрузили, ні. Загрузили нас так швиденько, що я навіть не встиг перекусити. Просто п'ять хвилин і їдемо далі на третю загрузку. Тут буквально сім кілометрів звідси їхати.
Зараз поверніть ліворуч.
Грузимося ми вже на третьому завантаженні. Не знаю, де нас буде вигрузка саме перша, але я подивився в документах, де ми грузилися на другому, і вигрузка в Барселоні. Так що я думаю, ця також десь буде в Барселоні, і це все міняє, тому що я думав, що ми їдемо на Сарагосу, а так якщо ми знаходимося в цій частині Німеччини, то я думав, що ми поїдемо через Ірун. А так як у нас вигрузка в Барселоні, то ми по-любому поїдемо через оце Кьольн, Люксембург, Ліон і сюди вже поїдемо на Іспанію. Також цікаво, далекобійники, які вже працюють, скільки вас часу пішло, щоб навчитись заїжджати під рампу. У мене, щоб так більш-менш навчитись заїжджати, пішло десь, я би сказав, три місяці. І це при тому, що я працював на своїй першій фірмі, це на логістиці було Хегельмана, і в нас там дуже часто були різні такі складні рампи і так далі. Мені пішло три місяці, цікаво, скільки вам, напишіть в коментарях.
А мені скільки часу піде, цікаво.
Тобі, мені теж цікаво, будемо тебе вчити їздити.
Це ти будеш мене вчити?
Ну, ще хтось, звісно, я.
Що пишеш?
Кілометри.
Та кожного разу треба.
Ну, звісно. Загрузили нас повний прицеп якимись палетами, взагалі без поняття, що в цьому прицепі. Так що ставимо стойки і будемо їхати на вивантаження. Подивимося зараз, де наша вигрузка, звісно, буде. Ставимо стойки і будемо їхати. І перше вивантаження нас в районі Барселони нас веде через Ліон, а тут би мало через Люксембург вести. Не знаю, можливо, і так поїду. Якщо тут автобан, в принципі, можна їхати. Ну, я пам'ятаю, тут чуть-чуть немає автобан. А можливо, ми навіть проїдемо. Нащо нам їхати по Люксембургу, ми собі отако об'їдемо, як нас веде, та і все.
Така ось красива дорога, правда, їдемо п'ятдесят кілометрів, там впереді іспанець якийсь, не знати, непонятний, бо іспанці п'ятдесят не їздять по німецьких націоналках, а їдемо п'ятдесят, но дорога просто дуже красива. Добрий раночок, любі друзі, це вже наступний день, і ми вже виспались, відстояли скільки ми паузу. одинадцять годин, відкриваємо зміну ми Франції. Стоїмо на молоточках п'ять хвилин. О, кохана каву.
Ні, то ще швидко.
Ще швидко. <laughs> Ще швидко. Кохана каву зараз нам буде робити, помиє кружечки. Та й будемо їхати далі. Стоїмо на молоточках п'ять минут і їдемо. Будемо стартувати. Вчора проїхали дев'ятку максимум і виходить, що нам осталося дев'ятсот сімнадцять кілометрів. дев'ятсот сімнадцять кілометрів це за одну зміну нереально проїхати, та я й не планував. Заїдемо в Іспанію на третій з'їзд на паркінг Фігерес, там де я в минулих випусках часто ночував. І там на платному паркінгу відстоїмо, сходимо в душ. Що кохана робить? О.
Запрошую.
Запрошуєш мене до кави?
Да.
Дякую. П'ємо кавуську, робимо. Треба помішати. І будемо їхати. А стояли ми паузу на такому великому паркінгу у Франції за Діджоном. Ніч пройшла спокійно. Я вночі проїжджав ще цей паркінг великий, але там ззаді було містечко, там стояв. То тут взагалі було пусто, може якихось чотири фури стояло. Їдемо. дев'ятсот сімнадцять кілометрів ODYSSEUS показує їхати. Надіюсь, буде без пробочок, все спокійненько собі проїдемо сьогодні день. Ну, в планах проїхати скільки там щось, вісімсот, ні, не вісімсот, дев'ятсот, кажу дев'ятсот, сімсот дев'яносто кілометрів це до Іспанії. А вчора ми проїхали рівно дев'ятку, не забрали десятку їзди. В принципі, ще міг взяти десятку, але брати десятку, щоб тут проїхати буквально п'ять кілометрів, тут є платний паркінг Франції по телепасу, але відстояли на безплатному.
На тім полотні, що мати наткала із пряжі нової, пошила сорочку на щастя мені. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю, в обіймах весни,
Білі Поки я їду, кохана приготувала ось такий сніданочок. Ну, і будемо на ходу трішки снідати, так, так би сказати, перекус. Смачного нам. Проїхали вже, стоїмо на другу паузу сорок п'ять хвилин перед Іспанією, не вистачає часу дихати. Осталось три сорок п'ять їздового і двісті двадцять п'ять ODYSSEUS показує до паркінга. Плануємо на Фігересі стати на третьому з'їзді. Кохана приготувала нам ось такий обід, вечеря нас вже. Будемо обідати, коротше, і їхати далі. Доїжджаємо вже до Іспанії, а тут ось на заїзд в Францію така велика пробка. сім кілометрів мене знайомий їхав, показував, в TikTok ще відео скидав, що сім кілометрів пробка на заїзд в Францію на брамку. І заїжджаємо ми вже в Іспанію, і нам осталося буквально двадцять один кілометр до платної парковки. Там паркуємося, стоїмо паузу дев'ятку, зранку їдемо на п'ятий з'їзд і там заправляємося на заправці ем ел це. Заїжджаємо вже на третьому з'їзді на парковку тут, на Фігерес. До речі, хто тут буде стояти, неважливо на якому паркінгу тут на Фігересі, можете з'їздити в саме місто і погуляти. Там досить гарно, а хто любить мистецтво, може ще піти в музей Далі, також там дуже красиво.
Так, заїжджаємо. Тут зліва заправочка зараз має бути Петроміраліс. На жаль, ми цього тижня там не заправляємося і мушу завтра їхати там на п'ятому з'їзді на М Л Ц заправлятися. Так би було б дуже добре зараз заправитись, щоб завтра зранку не заправлятися.
За сто п'ятдесят метрів поверніть ліворуч, поверніть праворуч.
Так прийдеться зранку заправлятися. Тут дуже велика заправка Андамур, хто заправляється, той знає. Тут прикольно, що одночасно на одній, ну, тобто в одній лінії може дві фури заправлятися. Тут цю ямочку отак минаємо через заправочку.
Зараз поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
І ось наш паркінг платний. Зупинилися вже на паркінгу, до вивантаження сто сорок вісім кілометрів, плюс заправка нас забере десь десять лишніх кілометрів, так що десь сто шістдесят, по суті дві години їзди. То фірма відкривається з восьмої, плюс Барселона, пробки туди-сюди, думаю, в п'ять двадцять виїхати, поки заправлюся на тій заправці М Л Ц одним шлангом з двох сторін. Поки туди-сюди, то час забере, хотілося б трішки швидше приїхати. Так що їдемо до завтра. Скільки там показує? Та, сто сорок вісім кілометрів. І добрий ранок, друзі. Ми вже приїхали на перше вивантаження на компанію Д С В в Барселоні. Зараз вивантажуємося, не знаю, чи довго це займе нас, чи швидко. Заїхав під рампу, вже стою, чекаю, поки що не вигружають, вже пройшло десять хвилин. Вигрузимося, їдемо на друге вивантаження і потім в Сарагосу на третє. Надіюсь, сьогодні встигну вигрузитись хоча б оці три вигрузки. Я вже не кажу про загрузку, мені ще її тим більше не скидали. Але було би класно сьогодні вигрузити, сьогодні середа. Завтра в четвер загрузитися в сторону бази і в п'ятницю зранку бути вдома. Це би просто ідеально було. А зараз поки стоїмо під рампою, будемо снідати. Стою під рампою, Ілона приготувала ось такий от сніданок. Хліб з маслом, хамон і сир, і авокадо з хамоном, мій самий любимий бутерброд. Будемо пити чайочок і чекаємо, поки нас вивантажать. Тільки почали вивантажувати. Не знаю, напевно, це буде дуже довго, тому що там просто коробки стоять. До слідуючої вигрузки їхати тридцять один кілометр і назадися верт... і, наз... і вертатися назад в ту сторону Барселони, звідки ми приїхали. І таке доволі часто у нас на фірмі буває, що ти їдеш, вигружаєшся условно в аеропорт, і потім вертаєшся назад десь тут вигружатися. Чому не загрузити в такому порядку, щоб спочатку тут вивантажитися, а потім тут? А тому що, не знаю, якось туди-сюди їздити в Барселоні по пробках взагалі не прикольно.
Вигрузились ми вже і на другій, і на третій вигрузці, там нічого не було цікаво знімати, взагалі не цікаві під'їзди до рамп, там що по прямій задом заїжджаєш і все. Зараз в Сарагосі, оце після третьої вигрузки, їдемо на загрузку, і загрузка на Ельче, а Ельче це двадцять кілометрів від нас від бази, так що їдемо на базу. Загрузка завтра на десяту на ранку, я вже там раніше вигружався чи грузився, я не пам'ятаю, це ще на попередній фірмі я там аеропорт привозив, а зараз я не знаю, що я там буду грузити. То їду, попитаю, чи загрузять мене швидше, тому що загрузка завтра десята ранку, а зараз я там буду в четвертій годині сьогодні. Сьогодні, виходить, середа, а завтра в четвер на десяту ранку у мене там завантаження. Ну, надіюсь, що загрузять нас сьогодні, і ми собі ще трошки навіть проїдемо, і завтра будемо вдома. Ну, побачимо, як воно буде. Завантажились ми в Сарагосі, зараз дев'ята ранку наступного дня. В принципі, теж нічого такого. Приїхали вчора, сказали, наш вантаж не готовий. Зранку проснувся, з собою ні телефон, ні камери, нічого не брав. Сказали, під рампу заїжджай, швиденько заїхав під рампу, поснідали і їдемо на базу. Ну, як на базу? На вигрузку в Ельче, там показує чотириста чотириста дев'яносто два кілометри до вигрузки, а там до бази буде кілометрів тридцять.
Зараз поверніть праворуч.
Надіюсь, нас швиденько вигрузять. Я ніколи не був на Індитексі в Ельче.
За сто п'ятдесят метрів на кінцевій розв'язці поверніть на другий з'їзд.
Буду перший раз. Був вже на дуже багатьох індитексах по всій Іспанії, по Європі, а от в Ельче, той що коло бази, перший раз. І так, друзі, приїхали ми вже на Індитекс в Ельче на вигрузку. На жаль, тут нічого не можна знімати, скрізь висять оці знаки, що камера заборонена. Десь раз щось дістав камеру, щось охранник почав говорити, та я вже так і не став знімати ці заїзди під рампу. Вигружаємося, їдемо на базу, звідси двадцять кілометрів. Ось такий у нас виходить рейс. Це відео розпочали, як ми їдемо з Німеччини, і отакий коротенький. Виїхали з Німеччини, коли виходив? В понеділок. Сьогодні в четвер будемо вдома, будемо стояти всі компенсації, тому що в мене було дві паузи двадцять чотири підряд, і десь будемо стояти чотири дні вдома. Ну, нормально. П'ятниця, субота, неділя, понеділок собі нормально відпочинемо. Буду з вами прощатися. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Я дуже люблю, коли ви коментуєте, я бачу, які позитивні коментарі оставляєте. Пишіть якісь побажання, що ви хочете бачити більше в випусках і так далі.
Також підписуйтесь на наш Telegram-канал, посилання в описі під відео. Там про там чат далекобійників Іспанії. Ми просто спілкуємося, допомагаємо з документами, там знайдете відповіді на всі ваші запитання. Всім до зустрічі!